If the feeling dies.
Привіт, це LING, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде реакція на е, пісню I Do Me від е, групи KIIIKIII. Так буквально група називається, чесно кажучи, чуть-чуть шизаво, трошки попахує. Давайте так, е, вона виходить під е, Starship Entertainment. Тобто це в нас е, молоді люди, які е, групу I V продюсують, тобто це компанія I V. Ну і це вже доволі такий хороший пунктик. Я не знаю, е, що це за група, що за пісня, я так розумію, це дебют. Е, кумедно бачити, що тут перший коментар це не те, що е, who will forever support this group like, щось типу того, тому що, напевно, це перша їх пісня. От пишуть, що без трейлеру, без концепт-тізеру, просто дропнули пісню. Не знаю, як вийде, давайте послухаємо. По тексту щось таке примітивне, повторюване, дванадцять плюс, багато не очікую від цієї роботи. Пише щось, тут C G I нема. Давайте послухаємо. <clears throat> Я трошки звук змінив, тепер, коли я буду говорити, буде приглушуватись музика. Якщо м, хороше рішення, то ви відпишіться в коментарях. Або не хороше, теж відпишіться.
I could go somewhere, maybe anywhere. 내 직감은 늘 맞으니까 just feel it. 손끝은 너비, that's my living.
Текст про впевненість у собі.
나답게 더
Не самовпевненість, а щось таке більш приземлене.
the breeze 나만 들리는 소리.
Ну, поки миленько нас в Карпатах знімали.
Do me right, 그냥 I do me, I do my way. 다른 그림들은 upside down.
Схоже, що дівчата прям дуже молоді.
No 눈치, why you care? I'm just 달릴 거야 멋대로. Still thinking 넓은 날개를
Тут навіть скрипка є.
이걸 해야 돼. 거길 가야 돼. 상관없죠. 난 내가 될 거예요. 공무당벌레. That's my piercing. I'm
Ну, може і добре, що C G I нема.
나답게 더
Щось таке атмосферне.
Feel the breeze 나만 들리는 소리. I can't tell myself that I do Me, I do me right. 그냥 I do me, I do my way. 다른 그림들은 upside down. 결국 내가 가는 길이야. 난 눈치 why you
Мені подобається, який ритм створює текст на текст на, на приспів.
비행기 높이 날개를 대고 잠 못 드는 밤 나 달빛 보면 Maybe I'm 별난 아이. Maybe 내 꿈을 힘들다도 Keep it in your soul. 내 상상보다 나였어.
<laughs> Нічого собі. Я на твічі е, запускаю періодично Нір Автомата. Там буквально <laughs> це тобі бігає з величезним мечем, таким самим десь кумедно.
상상보다 더 큰 나였어. 겁 없는 my face, no need to chase. Eyes close and to whispering. I do me, I do it my way. I do me, I do me right. 그냥 I do me, I do my way. 다른 그림들은 upside down. 결국 내가 가는 길이야. 난 눈치 why you care. I'm just 달릴 거야 멋대로. 비행기 높이 날개를 대고.
Мені дійсно, до речі, подобається кліп. О, космічні синти пішли. Такі прям класичні. Добре вписуються. Да, там хтось в коментарях написав, що йому дуже подобається дівчина з коротким волоссям. Ходуна, ну, да, виглядає симпатично, звичайно. А де виглядає несимпатично, можна питання. Цікаво, скільки їм років. Мені, я думаю, десь, ну, шістнадцять точно комусь є. Нова група в них в більшості всіх. Е, е, вони не дуже дорослі, от. Мені насправді сподобалось. Мені подобається, особливо на початку пісні, на приспіві. Я не впевнений, що це. Це схоже на е, якусь наелектризовану бас-гітару, можливо, це електробас-гітара, чи є таке взагалі. Проблема в тому, що я ніфіга в цьому не розбираюся. Давайте ще раз послухаємо, мені сподобалось. Щось таке атмосферне. Що мені це може нагадувати? М-м-м, без поняття.
I could go somewhere, maybe anywhere. 내 직감은 늘 맞으니까 just feel it. 손끝은 너비, That's my.
Оце на задньому плані. Перепрошую. Це на задньому плані. Що відбувається? Це на задньому плані щось таке жорстке грає. Боре-боре-бе-бе-бем. Я не знаю, що це. Це треба пану Олександра, він знає.
I could go somewhere, maybe anywhere.
Корівки.
내 직감은 늘
Ну, звичайно, голоси в дівчат дуже оброблені, напевно, через те, що вони молоді, не дуже досвідчені в вокалі. І, звичайно, я поки можу сказати, що мені е, в мене немає претензій до їх голосів, е, частково, може, через обробку, частково, може, через те, що вони вже добре співають. Я сподіваюся, в них будуть розвиватись голоси, але ну, поки ні- ніяких таких проблем не чую. Але чую, що таке відчуття, що вони їх трошки змінюють для того, щоб якось так, не знаю, щоб полегшити їм життя, щоб це звучало краще.
맞으니까 just feel it. 손끝은 너
Ну, в загальному це вписується е, в тематику пісні.
내
Ну, як це сказати?
나답게 더 빛나줘.
В загальну атмосферу пісні.
Breeze 나는 들리는 소리. I can't do myself that I do me, I do my right.
Миленько.
그냥 I do me, I do my way. 다른 그림들은 upside down. 결국 내가 가는 길이야.
Мені подобається ритм, дійсно на приспіві дуже приємний.
Still pink and dolphin 날개를 달고 이걸 해야 돼. 거길 가야 돼. 상관없죠.
А ще мені ця група нагадує чомусь New Jeans по, по цій пісні. Е, і при тому не по звучанню, тут навіть фільтр трошки інший, це, знаєте, якийсь такий більш насичений. New Jeans прям таке все пастельне, дуже сильне. Е, але прикол, не знаю, в якійсь такій ламповості чи щось типу того. От е, дівчата, вони всі подруги, вони щось там танцюють, розважаються е, в таких от, е, в такому вбранні. Мені це віддає трошки New Jeans. І по тому, як вони співають, вони теж трошки ліниво співають. Тобто це, я називаю це лінивий голос. Тобто і от е, щось мені нагадало. Якщо вам теж нагадало, напишіть в коментарях. Хоча останнім часом всі кажуть, що мої референси не дуже, не дуже їм нагадують. Що?
내가
Ну, коротше, в мене якісь референси дивні останнім часом мені кажуть.
That's my piercing.
Screaming, yeah. 난 나답게 더
Ні, ну пісня дійсно хороша, але я не знаю. Я навіть не впевнений, що вони дуже маленькі, але якось станете слухати постійно таку групу. Чому ні, звичайно? Тобто є ж е, люди дорослі, там під сорок, які слухають е, нову музику. Не обов'язково е, бути дорослим, щоб робити якісну музику. Але принаймні якось по ним фанатіти, не знаю, ну трошки не моє.
잘해요.
Просто вони для мене виглядають дуже молодими.
들리는 소리 I can't tell myself that I do me, I do me right. 그냥 I do me, I do my way.
Що ж це мені нагадує? Не знаю, не можу згадати.
힘들은 upside down. 결국 내가 가는 길이야. 난 cheese, why you care? I'm just 달릴 거야 멋대로. So 핑키 높은 날개를 들고 잘못되는 밤 나 달빛 보며 Maybe I'm girl 난 I Maybe 내 꿈을 힘들 때도
Доволі ритмічний брідж.
내 상상보다 더 큰
Я не знаю, до чого тут цей меч.
겁 없는 my face,
Якось так дивнувато трошки.
chase.
До того просто так прикольно все було весело, а тут меч просто ні з того, ні з сього.
그냥 I do me, I do my way. 다른 그림들은 upside down. 결국
Ну, велосипед дуже добре зайде,
난 눈치 why you care? I'm just 달릴
коли нарешті потепліє.
비행기 높이 날개를 들고 I run in the air.
Прикольно, в них тут сонце трошки камеру засвічує, як і в мене. І бек-вокал мені New Jeans нагадує. Це непогано, звичайно. Джію Лісолькя. Ну, добре, що без е, руки, рабі і так далі. Ви знаєте, це просто я суб'є- суб'єктивно сміюсь з того, як звати учасниць Baby Monster.
А, <laughs> так. Що по пісні? Мені сподобалось. Насправді, зроблено якісно, звучить якісно, е, по ритму, мене все доволі сильно влаштовує, е, синергує зі мною непогано. В плані якоїсь об'єктивної оцінки музики, ну, в контексті того, е, наскільки наповнена пісня і так далі, наче все теж доволі непогано для першої роботи, тим паче. Хоча, знаєте, для першої роботи якраз дивнувати, тому що, ну, таке відчуття, що вони для мене цю пісню робили, а не для масової аудиторії. Тобто, я можу сказати, що для першої пісні це добре, але масова аудиторія, я не впевнений, чи їм таке сподобається. Ну, не так важливо. Сухий чи вологий кашель у дитини? Афлубін плюс для дітей. Ніяк не можу звикнути, що мені не десять років. А, що по тексту? Текст, на жаль, не дуже різноманітний, хоча я навіть не знаю чому, зважаючи на те, наскільки він тут ритмічний, тобто він приближений навіть, напевно, до... Напевно, наближений більше навіть до якогось такого репу легенького. По логіці мало б бути багато тексту, зважаючи на те, що пісня йде доволі багато. Ну, дивіться, починаємо ми з інтро. Перший верс невеличкий, хоча б в загальному, бачите, тут ем, текст розтягнутий, тобто в загальному у нас в більшості от стільки тексту, а тут у нас тексту побільше, ну, в рядочку. Тому може і нормально. Прехорус маленький, але я не пам'ятаю, чи там е, вокальний, чи ні. Ну, може і нормально. Хорус не повторюваний, це чудово, можете просто подивитися, е, як можна робити приспіви без повторень. Це, це дуже добре. Навіть немає постхорусу. І при тому все так написано, що це читається і це в ритм звучить. Це, це дуже добре. Дуже добре зроблено. От. Але, звичайно, не без мінусів. Е, наскільки я побачив, приспіви тут абсолютно одинакові. Ну, але зважаючи, напевно, на те, що вони різноманітні по тексту, то е, можна пробачити це. От. Е, що стосовно верс два, він теж невеличкий. Прехорус такий самий, хорус. Брідж вже покраще. Хорус і аутро, ну таке, звичайно. Тобто, в загальному, незалежного тексту не так багато, хоча великий плюс за те, що тут е, приспів незалежний. От.
Що я сказав? Що тут приспів, він, ну, різноманітний. Не повторення, не одне те саме, ритмічний, але при тому тут ні одне слово навіть не повторюється. Це добре. Сенс мені подобається, тобто впевненість, я там відкрию крила, буду йти далі. Ну, це те, що я е, зміг вичавити з цього тексту. Не те, щоб тут дуже мало сенсу, взагалі мені подобається. Немає ніякого селфішу, ніякої злості, нічого такого, ніякої яндери, ніякої токсичності, мені це дуже подобається. Позитивний текст про впевненість у собі, не про самовпевненість якусь токсичну, яка от розвивається завдяки тому, що ви ображаєте інших людей, а щось таке більш незалежне, і це, звичайно, дуже добре. Але, на жаль, дуже високу оцінку тексту поставити не можу, хоча я дійсно небагато. І верси тут маленькі, і прихорус. Постхорусу нема, це може і на краще. Давайте я поставлю сім з половиною, ну десь сім, сім з половиною, десь так. Все-таки не часто можемо побачити ем, такий приспів. Я навіть е, думав, що я такого приспіву і не бачив то за останній час. Я думав, чи можливо взагалі написати такий приспів в кей-поп пісні. Виявляється, що можливо. І вийде дуже навіть добре, якщо постаратись. Ну, на цьому як все. Е, дякую, що подивились. Всіх люблю, обіймаю. Не обіймаю, тому що це харасмент. Е, бувайте до наступної зустрічі, не хворійте, е, любіть своїх ближніх і подзвоніть комусь, скажіть, що ви їх любите. Все. Бувайте і бувайте.
그 누가 아무리 뭐라 해도 솔직히 내가 내 맘대로.